Чекали цього дня, коли знайдемо вихід з безнадії, і звеселилась вся сумна земля, бо народився нині наш Месія. І як із сухого ґрунту пагінець з'явився він, став тілом, як людина, бо так бо полюбив цей світ Отець, що в світ післав на муки свого сина. Пречисте, мов росинка ось дитя, дрімає тихо на руках Марії, а Йосип на Ісуса спогляда, і небеса в ніч зоряну радіють. Вість слухають чудово пастухи, небачене донині їм відкрилось, зі сходу вже прокладені шляхи, вгорі зоря ось дивна засвітилась. Для мудреців вона дороговказ, спішать царю вклонитися душею. О, дивний і торжественний цей час! Схилилось небо вічне над землею. Еммануїл з небес у світ прийшов. Одна є цьому лиш одна причина, і їй дивуюсь знову я і знов, бо полюбив навіки Бог людину. І ми сьогодні любимо Його, бо перший полюбив Його ще на початку. Йому ми славу, велич віддамо, достойний Він хвали і честь прийняти. У світле свято дивного Різдва згадаємо не лише ті бідні ясла, подумаймо про подвиг той Христа, чому Ісусу стали ми всі рідні.